Для захисника то що не гірше.
Добрий день.
Вже починай, вже починай. Постійно м'яч в грі. Постійно м'яч в грі. Давай, поїхали.
Один, два, три, чотири.
Давай, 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 давай. Пішли, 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 пішли.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Пішли. Добре, добре.
Та вже забули попередню гру і з хорошим настроєм підходимо до львівського дербі. Звичайно, що це для нас там одна з найважливіших ігор в сезоні, і тим більше в такому становищі, як ми зараз, нам треба з нього вибиратися і тільки перемагати.
Ми готуємося на всі матчі, щоб перемагати в тих матчах. У нас нема нам куди відступати, треба в всіх матчах набирати очки. Тому серйозно готуємося. Ну, хлопці, в принципі, працюють. Я не можу сказати, що є якась недооцінка команди суперника, чи що всі працюють, всі дуже серйозно налаштовуються, тому готуємося до серйозної гри.
Sí, sí, obviamente todos sabemos que es un partido importante, es un clásico, ¿no?
Ми прекрасно розуміємо, що цей матч важливий не лише через наше становище в турнірній таблиці, а й через те, що це дербі.
Y todos los clásicos se deben ganar, así que hoy entrenamos, eh, comenzamos con un trabajo en el, en el gimnasio y luego vinimos acá al, al, al campo a hacer unos trabajos de eh, reducido así, de unos tres, cuatro bloques de, de, de reducido bastante intenso y la verdad que nos estamos preparando muy bien para, para el partido.
Для нас це особливе протистояння. Сьогодні було дуже інтенсивне тренування, працювали на високих швидкостях. Футбол тим і цікавий, що завжди дає можливість взяти реванш. Ми поступилися у першому колі, тому прагнемо віддати свій борг. В цьому сезоні щось подібне було в поєдинках з Інгульцем, коли першу гру ми програли, а у другій розгромно перемогли.
No, obviamente, eh, el fútbol siempre te da revancha, lo mismo nos pasó contra, contra Ingulets allá en el campo de ellos.
Прагнемо повторити такий сценарій в матчі зі Львовом.
Eh, perdimos un partido bastante injusto. Eh.
Бодя, там нікуди ті передачі! Треба доставити, Бодь! Добре, добре. Зараз стали по позиціях, по позиціях. Йди свого!
Хорош, хорош, Дімасік.
Непоступлива команда, ми поступились в першому колі, тому, звичайно, треба зараз перемогти, довести, що ми не слабша команда, що ми сильніші. ФК Львів може дати бій будь-якому супернику, це ми бачили по іграх навіть з Шахтарем два матчі, які були тут у Львові, тому не можна їх недооцінювати.
Чітко все, Мар'ян, не спіши. Можна, Мар'ян? Да. Не давайте пробити. Страхуйте один одного, защитники. Здорово! Доігруйте момент.
Давай, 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 чого?
Доігруйте моменти до кінця.
Давай, бля.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.